Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні я зібрала для вас величезну підбірку сумок вартістю до 100 євро. Це все ті варіанти, які я сильно раджу придбати. Деякі з них будуть з натуральної шкіри, деякі з екошкіри, деякі навіть з інших матеріалів, але майже кожна ця сумка, яку я вам сьогодні покажу, буде слугувати для вас базою на безліч років, на 5, навіть інколи на 10, якщо це буде гарна якість. Усі моделі я підібрала, перевірила якість, перевірила їх актуальність та сучасність, тож давайте дивитись разом. Починаємо з бренду ZARA. Хоча, якщо чесно, коли я дивлюсь на фотографії і бачу, що ZARA запрошує таких моделей, як Ірина Шейк, то, чесно, мені не хочеться вам про цю Зару нічого розповідати. Якщо вам цікаво, які я маю стосунки з цим брендом, то так, я купую до сих пір їх речі, але це одна річ на 50, мабуть. Це точно не повністю мій гардероб складений з цього бренду. І єдине, що з нього залишилось поки що, в чому я собі не відмовляю, це джинси, тому що вони дешево коштують, тому що вони гарної якості, гарного складу, мене все влаштовує, але більше в цьому бренду я не купляю майже нічого і підтримувати особисто я його б не хотіла, але я знаю, що вам він подобається, я знаю, що ви все одно в нього ходите, все одно щось там купляєте, тож краще я вам розповім, що там варто купляти, аніж ми будемо просто витрачати кошти і годувати ту Зару. Тож дивимось разом. Перший варіант – це нова колекція в Зарі, вона трохи з підвищеною вартістю, але тут ми одразу бачимо, що це натуральна шкіра. Чудова сумка кросбаді в стилі Jil Sander трохи, ідеальна базова, навіть цей довгий такий ланцюжок, він додає нотку цікавості, але при цьому ця сумка підійде під будь-який стиль, під будь-який аутфіт, тому мені вона сильно подобається і я би радила її розглянути на кожен день. Наступний варіант – це знову ж таки шкіра, тому тут вартість трохи вища, ніж звичайна вартість на сумки ZARA, але мені сильно сподобався цей варіант також. Він буде трохи м'якший за попередню, але все одно я бачу, що структура є, вона така напівструктурована, можна сказати, тому підійде і під м'які образи, і під більш структуровані. Чорний колір, жодних акцентів, жодних там металізованих додатків, брелочків і так далі, все супер. Наступне – це ведерко, і воно мені дуже сильно сподобалось, особливо в поєднаннях на осінь, на зиму, в таких поєднаннях, навіть, як бачите, на моделі з пальто, з вовною, з кейпом, із вовняними светрами, із бавовною, із шкіряними тренчами, шкіряними куртками. Таке поєднання нової фактури буде виглядати просто чудово. І ось ця бахрома, вона знову ж таки в тренді, тому вона ще й додає трендовості цій сумці, при тому, що вона має базову форму і ми її можемо носити купу років.
Наступний варіант – це мінодьєр. Мінодьєр – це такі маленькі клатчі на вихід. І такі варіанти зараз набагато актуальніші за клатчі у вигляді конвертів, якщо пам'ятаєте, такі були трендовими 5-10 років тому назад. Зараз, якщо ви маєте якийсь вихід, то я б радила розглянути саме такий варіант клатчу. А наступна – це дуже маленька сумочка з таким, ну, це не бісер, це металізовані кульки. Я перевірю, але це, скоріш за все, так, це не шкіра, але вона більше буде виконувати вам в образах не роль сумки, а роль такого додатку цікавого до вашого образу, нової фактури, знову ж таки, тому що тут плетена екошкіра і ці металізовані кульки. Дуже класно, мені подобається, підійде в майже будь-які аутфіти. І сильно схожа модель, але це вже шкіра, це вже варіант більш на вихід, точно натхнений брендом Saint Laurent. Мені також подобається стилізація, в якій вони її пропонують. І зазвичай ви знаєте, що я не рекомендую обирати сумки, в яких є дуже багато металізованої фурнітури в мас-маркеті саме. Але це в нас преміум колекція, тут і вартість в нас відповідна, тож такий варіант можна розглянути, але знову ж таки це варіант на вихід, це не варіант на кожен день. Наступна це кросбаді, вона дуже дешева, це, звичайно, не шкіра, але вона ідеальна, базова на кожен день, під спорт, під звичайний кежуальний образ, тому що я часто бачу, дівчата мені скидають свої фото на розбори і надсилають образи зі спортивними костюмами і класичними сумками. Так, я обожнюю еклектику, і є таке поєднання непоєднуваного, воно в тренді, але не завжди і не кожна сумка з металізованою фурнітурою, з активною логоманією, в класичному стилі підійде під ваш звичайний повсякденний буденний аутфіт. А ось така кросбаді 100% підійде. Наступна сумка, вони її випускають вже не перший сезон і, мабуть, навіть не перший рік, просто оновлюють кольори. І якраз таки в чорному кольорі вона мені сильно подобається. Ідеально базова, структурована під будь-який м'який образ для того, щоб зібрати його і додати йому структури. Наступний варіант – це дуже трендовий колір, особливо на наступну весну 2024 року. Тож я її тільки заради кольору обрала. Звичайно, тут є інші кольори, але ця вона додасть саме необхідного такого яскравого елементу в ваш образ навіть в інших кольорах. Ось, як приклад, джинси і сорочка в синьому кольорі, і ця бордова сумка додала взагалі іншого настрою цьому образу. Наступна дуже сильно натхненна новинкою від бренду Loewe.
Але якщо ви бажаєте бути в тренді і не бажаєте викидати на це там 2000-3000 євро на нову сумку, то ось ця мені сильно подобається. Скоріше за все, це не шкіра, так, це не шкіра, але як трендовий елемент ваш образ трендовий, але при тому базовий. І навіть коли цей тренд трохи буде спадати, йти на низ, все одно цю сумку ви можете носити, її не треба викидати, її не треба нікому дарувати, вона ідеальна. Ще одна малишка, це знову ж таки сумка багет, структурована, маленька, чорного кольору, все супер. Єдине, що мені здається, вона має якусь фактуру, що ще і додасть нам цікавинки в наш образ. А вона має таку потріскану трохи шкіру, це знову ж таки тренд. Далі хутряна сумка, сумка з хутром. Звичайно, це не має бути єдина сумка в вашому гардеробі на зиму, але якщо у вас є вже 3-5 моделей і вам хочеться чогось новенького, я б радила розглянути хутряні варіанти, тому що вони дуже актуальні і цікаво виглядають в образах. Наступний варіант – еко-шкіра, натхнена декількома брендами, але вона сильно класна і з ефектом потертості. Ефект потертості, наприклад, на куртках нам вже трохи набрид, а ось на сумках він буде актуальний ще довго. Наступний варіант, якщо чесно, ця сумка – це копія сумки від бренду COS, але якщо COS для вас дорога, якщо в COS вам не підходять розміри, тому що там такі сумки були величезні, були маленькі, але зі шкіри, тому вони дорогі, то можна взяти таку м'яку, або, наприклад, така сумка мені дуже подобається для підлітка, наприклад, для дівчинки 12, 14, 16 років, буде зручна, легка, її там не прикро якось зіпсувати, тому що вона коштує 20 євро, тож придивіться. І остання сумка в бренду ZARA, я сама собі її розглядаю, але бачу, що вона вже за декілька днів, як я підготувала це відео, стала out of stock. Можливо, повернеться, тож розповідаю, це такий сатиновий шопер з бахромою, і знову ж таки, як я вам казала, бахрома сильно актуальна, але коли цей тренд закінчиться, все одно з нами залишиться стиль бохо, і ми зможемо її носити і далі. Так, переходимо до наступного бренду Massimo Dutti. Цей бренд я сильно раджу, цей бренд я сама обожнюю, сама ношу, маю сумки від цього бренду, взуття від цього бренду. Майже завжди, коли ви побачите їх сумки, вони будуть з натуральної шкіри, тож це варіант однозначно на роки. І дивимося, що я тут обрала. Це така дуже маленька сумочка, є більші розміри, але вони нам вже не підпадають під наш бюджет.
І тут ми бачимо плетену шкіру, це шкіра інтрачато, яку започаткував бренд Bottega Veneta, але зараз підхопили інші бренди і роблять схожі моделі, але це не копіювання, у Bottega там взагалі інше плетіння. Але при тому плетена шкіра виглядає дуже сучасно, цікаво в образах, незвично, додає знову ж таки нової фактури, тож я раджу вам обрати один з варіантів сумок із плетеної шкіри. Ще один класний варіант, тут вже в нас середній розмір, не маленький, тож підійде майже під все, єдине, що ноутбук не вмістить, але можливо навіть iPad. Є декілька кольорів, усі кольори мені сильно подобаються. Подивимось ще, як її можна носити, як кросбаді. Супер, ідеальна взагалі сумка, вмістка, клас. І дуже схожа модель, але це більше буде як аксесуар, як чохол під ваш телефон. Це один із гарячих трендів на зиму, на весну, на цю осінь, яка ще в нас триває. Тому можна розглядати, сильно мені подобається така сумочка, трохи схожа на Jil Sander, ідеальна. Наступна сумка Massimo, по-перше, це актуальний варіант, так її складати наполовину. По-друге, це актуальний варіант носіння цієї сумки. Якщо ви переглядали покази на зиму, на наступну весну, то майже всі бренди, майже всі моделі носили сумки так під пахвою. Звичайно, це, можливо, не всім зручно, при тому тут є довгий ланцюжок, я так розумію, його можна робити і коротким, сумка ідеальна, три кольори, тут навіть не треба ні про що більше казати. Далі сумка, яку я собі хочу придбати і додаю своїм клієнтам в капсулу, ідеальна, маленька, класні кольори, а ось цей ще й трохи лакований шкіряний варіант, просто мій улюблений з підбірки, яка зараз наявна на сайті. Далі ідеальна маленька сумочка, при тому вмістка, більше як сумка на вихід, і знову ж таки набагато актуальніша за конверти, які в нас поки що декілька років чекають на те, щоб знову повернутися в тренд. Наступний варіант, мені дуже <laughs> сильно подобається назва, міні-круасан, шкіряна сумочка. Саме цей колір я бачу, що зараз не в наявності, але показую вам, що вона актуальна, всі кольори, на жаль, не в наявності. Можливо, ще з'являться, скоріш за все, оновляться кольори, особливо на весну, така сумка ідеальна. Єдине, що ми не можемо її носити на плечі, але якщо нам потрібна сумка більше для того, щоб прикрасити свій образ, освіжити, визвати якісь нові емоції своїм образом, то звертаємо увагу на такі.
І ще одна, знову ж таки, ідеальна сумка, я її бачила вживу. Єдине, що це маленький розмір, хоча, якщо чесно, на фото вона виглядає меншою, ніж вона є в житті. Я не знаю, чому вони так <laughs> дивно зробили це фото, вона трохи більша в житті, можна навіть подивитися її розміри. Є ще більший варіант, але знову ж таки він не підпадає нам під наш бюджет, але сумка на роки. В мене <laughs> немає просто жодних коментарів, жодних питань до неї, жодних вагань. І остання з цього бренду, <laughs> ще одна моя улюблениця, сильно схожа на бренд Totem, ідеальний просто варіант носіння її ви бачите зараз на відео, ідеальний колір, є ще чорна, і вона буде дуже зручна через те, що ми носимо її в руці, ми носимо її в руці так, ми носимо її на плечі, ми носимо її на згибі ліктя, ми носимо її взагалі де завгодно. Далі переходимо до бренду COS. У бренду COS, звичайно, буде багато варіантів дорожчих за 100 євро. Навіть цей варіант трохи дорожчий, але я все одно його вам показую, тому що це вже така іт-річ, цю бананку всі носили, але зараз вони вийшли в нових кольорах, зараз вже їх не так багато на вулицях, тож ви не будете одна з тисячів, ні, але ця бананка дуже зручна, ідеальна і підходить під все. Ось дівчина в офіційно-діловому костюмі, їй пасує ця бананка. Будете в спортивному костюмі, вам також буде пасувати схожа сумка. Ще одна сильно класна, але вона з нейлону, при тому, якщо ми будемо здалеку на неї дивитись, це буде незрозуміло, вона буде більше виглядати як лакована сумка. Вартість просто супер, тож я спробувала, якщо є бажання, додати знову ж таки нових фактур, нових фінішів в свій образ, я б її спробувала. І остання в COS в мене є така сама у кольорі Navy Blue, у темно-синьому кольорі, а це колір цього року 100%, темно-коричневий, і вона є ще в другому кольорі, чорна, так. І ось це та сумка, яка знову ж таки підійде на кожен день, підійде під будь-який образ. Тут дівчина в взагалі класичному пальто таку сумку обирає, а я ношу її з джинсами, зі спортом, в ліс, на прогулянку з собакою, куди завгодно. І у бренду Arket, на жаль, я вам обрала всього один варіант. Там є ще до 100 євро класні варіанти на літо, але зараз не той час, зараз не буду вам додавати, показую цю. По формі вона сильно схожа на бренд Hermes, має два кольори, чорний і беж, і знову ж таки вона настільки ідеально виконана, в ній переплетені і спортивний стиль, і кежуальний, і навіть трохи офіційно-ділового. Вона є м'яка, але при тому ці шкіряні деталі додають їй класики, додають їй елегантності, стриманості. Я б таку сумку носила з усім, якщо вам потрібна одна на сезон, то це той самий варіант. Так, наступний бренд в нас Не скажу який, тому що бачу, що ми по відео вже трохи затягнули, тож вирішила для вас зняти другу частину. Але щоб її подивитись, обов'язково треба написати, що вона вам потрібна, тому що сумок в цій ціновій категорії досить багато, вони всі класні, вони є на будь-який гаманець, на будь-який стиль. Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам ця рубрика, чи потрібно вам продовження, воно вийде дуже швидко. І я познайомлю вас ще з трьома брендами, в яких я знайшла ідеальні моделі на кожен день і на вихід. Тоді чекаю ваших коментарів, обов'язково підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей і, як завжди, слава Україні!